Що ти то знімай?
Та в мене цей. Не збереглося все. Блін, там плеча.
Капець в машині, короче. О, все.
Малий, в камеру не лізь, будь ласка.
Давай. О, тепер ліпше знімай.
О!
О! Потянуло. Нарешті.
Потягнуло, повезло.
От, та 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 розвалюха. Йой, та там за та, там заду немає і переду. А прикинь, зараз троси рвуться.
Пізде.
Боже, який я би радий був.
Ні, вони не порвуться.
А я би був радий.
Та я б теж був радий, але вони не порвуться. Так і вези.
Шкода. Отак і везе. Оті, во- о, о, за ті во жовті я не впевнений, що не порвуться.
Та ні, вона там 900 кілограм важить, а вони більше тони витримують.
То пісюни піднімають. Диви, Та воно.
Ні.
Ні.
Просто розумієш, це не мій планшет, я не хочу, щоб він намукав. Бо ще що станеться?
Чуєш? А походу то саме не витримує. То походу того штука не витримує сама.
Напевно.
Та н- я тобі кажу, то сама штука не витримує. Воно би так не скрипіло. Ти звучок чув? Чекай, чи він ще її покладе.
Ні, ніфіга.
Е, Та то снайпер. Чекай, бо ще того заб'є. <laughs> Чекай, бо ще того чудіка заб'є. Дві. Мені повезло, я номера встиг зняти. Зараз я ще фотографію з відоса зроблю.
Зближно?
Так. Я ще фотки роблю одночасно.
Як?
Во, в мене функція ще фотки з відео.
А. Я зараз номер буду знімати. Ти мені потім фотки поперекидаєш? Я ще до баби Іри маю йти. пі- е. Ну все, пускай, влізеться, не бійся. Якби бу.
Я вже на функцію АФ навіть поставив.
Що за F?
Вон таке, ліпше показує.
А.
Ліля спалила? Я не дочекала.
Ні, воно Вельгеї.
А. Все.